Так, ну, да, ну почну з призів, якщо вже я про них сказав. Призів у мене багато. Кожного разу, коли фестиваль «Відкрита ніч» закінчувався і починалось нагородження переможців на світанку на березі Дніпра, я нікому не казав, але у мене було таке відчуття, що в кожному призі є частка і моя, і членів оргкомітету фестивалю «Відкрита ніч». Бо кожний фестиваль – це просто була боротьба. Боротьба, якась поножовщина. Какая разница? Ну, аргументи, що це фестиваль український, що одна ніч, але наша, це все какая разница? І це все до 14-го року регулярно і в агресивній формі. Боротьба за статус. Кожний фестиваль і до останнього теж починався з запитання журналістів, а які іноземні фільми будуть в програмі фестиваля? Ну, коли чули, що ніяких не буде, тобто, поясніть, ну, у вас фестиваль? Фестиваль, ага. А які іноземні фільми? Потім була боротьба, оце, мабуть, така найсерйозніша боротьба. Та трясця його матері, що ти тут літаєш? Потім була серйозна боротьба з тими, хто не пройшов. Ну, не пройшов по конкурсу. Ми якось одразу вирішили, що не буде на фестивалі депресивних фільмів, деструктивних, які хочуть поділитися своїми хворобами з глядачами. Не буде снодійного. Ну, яке снодійне? Фестиваль 6 нічних годин. Ну, це була якраз така, ну, інколи просто запекла боротьба з прокльонами, з якимось... Ну і потім ще одна абсурдна боротьба. Ну, у нас так виходить, що 6 годин фестиваль, то короткометражні фільми максимум 20 хвилин. Приходить щасливий режисер, він щойно закінчив монтувати фільм, а фестиваль вже почався.
Як йому не пояснюєш, він... Так у мене же фільм маленький, 1 година 59 хвилин 17 секунд. От тепер всі будуть знати, що фестиваль «Відкрита ніч», він спеціально запрограмований, щоб знищити українське кіно. Ну, тобто, компанія незадоволених, яка різниця, Депардьє, хронометраж, статус. Ну, коротше кажучи, але я десь читав, що в джунглях Амазонки живе якийсь птах, якого, ну, мало хто бачив. А у нього є одна особливість. Він кохається, ну, безпосередньо розмножується один раз на рік. Але в цю ніч от джунглі не сплять. Цей птах називається кінофестиваль «Відкрита ніч». І от цей кінофестиваль «Відкрита ніч» завершувався святом і щастям, бо кожного разу я знав це наперед. Я не знав рішення журі, але я знав це наперед, що 5, 7, 10 фільмів – це будуть шедеври, і серед них два геніальних. Ну, у мене от чудові спогади від цього, від цих імен. Вибачте, не всіх згадав. Список дуже великий, набагато більше, ніж ви побачили. Це була якась дивна єдність, ну, я не можу сказати однодумців, але єдність. Нас об'єднувало гасло фестивалю «Ми для нас про себе». Для багатьох це був перший фестиваль, мабуть, для більшості. Для багатьох це був взагалі перший фільм і перший приз. Після фестивалю наші стежини починали розходитися, бо я залишався в рамках програми «Ми для нас про себе». Автори, ну, вже починали шукати, ну, якусь сходинку вищу. Вони вже придивлялись до міжнародних фестивалів і не лише придивлялись, вони подавали свої фільми і цілком успішно повертались з призами. Кожний фестиваль – це своя кон'юнктура, в тому числі і фестиваль «Відкрита ніч».
Мені здається, що останнім часом, можливо, помиляюсь, але от кон'юнктура таких породистих фестивалів міжнародних, вона вже наближається або наблизилась вже до абсурду. Ну от яким критеріям треба відповідати, щоб для початку бути просто претендентом? Ну і якщо є попит, то є пропозиція. І на ці кіноподіуми, ну, претенденти пропонують свої сукні якогось фасону, з якимись гудзиками, враховуючи кон'юнктуру от цього кіноподіума чи, наприклад, іншого кіноподіума. Вони різні. Для мене набагато ширшою є кон'юнктура «ми для нас про себе». Це дуже широкий обрій сьогодні, це дуже актуальний обрій. Бо хочемо ми чи не хочемо, але ну, існує домінанта – війна. А для міжнародних фестивалів ця домінанта, ну, війна ж з ким? З Росією. І я розумію авторів. От міжнародний фестиваль, а я от з війною. Проти кого? Проти загарбників, Росії. Ну, якось воно... А там ще в фільмі герой якийсь український. І якась перемога, нехай маленька. Ну, а там ще росіяни, які зайшли і наробили такого лиха в Україні, що, ну, якось воно, у нас вже в програмі 3 російські фільми, і всі з таким широким ліберальним зверненням до Всесвіту про те, що війна – це погано, значить. Ну, я і без фестивалів, без російських фільмів знаю, що війна – це погано. Мені це не треба повторювати. Ну, от і виходить, що якщо на міжнародний фестиваль, то треба дуже сильно думати, як же цю війну показувати так, щоб воно начебто її нема. Тому я і залишаюсь в рамках оцієї програми своєї. Ми для нас про себе. І дистанція збільшується. Я, в принципі, от відчуваю себе в меншості.
До того ж у мене з'явився хвіст. Ну, він то у мене з'явився давно, і це не тільки у мене цей хвіст був, але з початком 90-х років почався цей драматичний процес. Старше покоління вичавлювали з кіно, а молоде покоління не пускали. Ну, що поробиш? Ну, таке життя. Старше покоління, а молодше, що воно вміє? Хто їх вчив? Старше покоління, от вам і безвихідь. Звучали аргументи там технічна революція, технічний прогрес. Але це все були розмови для прикриття, бо в цей час треба було звільнити екранний простір і простір телевізійний, і простір піратського ринку для іноземної продукції. Краденої, не краденої, її було дуже багато, її було море. І, можливо, якось розчарую, бо я знаю, що фільм «Фучжоу», ну, багато людей полюбили. Але я скажу, що цей фільм, ну, принаймні, половина фільму, вирішальна половина фільму знімалась на гроші, ну, я б так сказав, темні. Тоді вони називались спонсорські, от спонсорські гроші. Тоді багато фільмів запускались, але мало повиходили на екрани. В основному це були фільми авантюри фінансові, і ніхто їх ніколи не бачив. І я розумів, що це гроші, але я розумів, що я або разом з поколінням до 90-х згину. Я усвідомлював, що мені треба от зараз, сьогодні зняти фільм, щоб довести свою там повноцінність професійну. І це було або-або. Або я сьогодні доведу, або завтра у мене нічого не буде. Взагалі просто закінчиться моя фільмографія. І я пішов, я на це пішов. І на ці темні гроші, в принципі, за що я вдячний, бо є от існують панічні атаки. А у мене, починаючи з Фучжоу, Атака ейфорії свободи. І вона мене не залишає і досі. Я її не хочу міняти, я не буду її міняти на кон'юнктуру там, подіуму високої кіношної моди. Половину фільму я зняв. І тут виявилось, що у спонсора грошей більше нема. Виручили чиновники. Так само, як потім виручили чиновники, коли зупинився на 3,5 роки наполовину відзнятий фільм «Толока». А якби не виручили чиновники, яких ми завжди лаємо, то у мене нічого б не було. Ну, починаючи з фільму «Фуджоу», якого також не було б. Ну і не було б у мене студентів, яких я дуже люблю, які мене багато чому навчили. Дякую їм. І не було б у мене подорожі на яхті від України до Аргентини. Подорожі, з якої я привіз перший кадр для фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь». Дякую команді яхти «Купава». І не було б у мене двох призів, дуже для мене дорогих, двох нових сортів пива. «Той, що пройшов крізь вогонь», і «Толока». Ну і я вже не кажу про свою мрію зняти ще 28 фільмів. Да, я трошки переключився про хвіст. На мене показували і показують пальцем, у нього хвіст. Він досі грається.